Всім привіт! Багато пишуть мені під моїми відео з качиною грудкою, що дорого. Баночка качиної грудки у власному соці триста гривень півлітрова. Дивіться, взяли сьогодні, ну вчора вірніше, сто тридцять п'ять кілограмів качиної філешки. Цілий день скубали її пінцетами від пищиків. Це цілий день. Потім помили, треба помити добре. Порізати ось. Замаринувати ще сутки. Вона має маринуватися. І ще на, на треті сутки ми будемо її готувати в автоклаві. Це для тих, кому дуже дорого.
Той, хто каже дорого, навіть не знає вартість її.
Вартість качиного, качиної філешки. Яка. І що це дуже смачно і дуже вона не жирна зовсім. І качинна грудка, виходить, в баночках м'якенька, смачненька, дієтична. А кому дорого, готуйте самі. То буде найдешевше.
Да.